Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я буду говорити про пеларгонії. Про розмноження пеларгоній як насінням, так і черенками. Я в цьому відео зроблю акцент на тих помилках, які я вже допустила в цьому році, розмножуючи пеларгонію саме черенками. Я зроблю такі акценти саме на цих помилках, може, це комусь стане в пригоді. Я вже зрозуміла, які я помилки зробила, я вже це переробила по-іншому, але от для других, може, це буде корисно. І так, я розпочну із розмноження насінням. Я купила отаке насіннячко, пеларгонія зональна F1, фіолетова червона суміш і фірма Леда Агро. Так, тут було 5 насінинок, я їх посіяла. Посіяла 18 квітня, ой, вибачте, будь ласка, 18 листопада. 18 листопада квіточки зійшли всі 5 насіннячок, посіяла кожну в окремий стаканчик. Зійшли всі 5 насіннячок, уже ось з'явилася основний листочок, на всіх п'яти з'явився. Тому я вирішила, що вже можна цю квіточку і зняти, і показати. Так, і крім цього, ну, основне правило при вирощуванні от таких з насіння, щоб у вас воно зійшло і щоб у вас квіточка не захворіла. Моїй квіточки 2 неділі. Я думаю, що іще ризики чорної ніжки і там, скажімо, других захворювань ще не пройшли. Тому якби ще треба дуже акуратно з нею обращатися, особливо полив цієї квіточки робити. Дивіться, я посадила цю квітку, землю я змочила окремо, ну, в окремій ємкості змочила землю, така, щоб була волога, але не дуже мокра. І посіяла насіннячко. Насіннячко зійшло на третій день, і якби дружно зійшли квіточки, вони на протязі одного дня зійшли всі разом. І я не поливала цю квітку після всходів іще 5 днів. Тобто я полила перший раз квітку через 8 днів після того, як я цей стаканчик набрала землі. Полила отак по краю, отак по краю. Це було через 8 днів, це було дня 2 чи 3 назад. І, як ви бачите, по краям земелька ще геть мокра, і по стаканчику видно, що він, ну, земля волога. Тому я не буду поливати цю квіточку до тих пір, поки в мене не висохне отут земелька, поки вона тут не буде сухенькою зверху. Вона розпушена, тому якби вона висохне, ну, мені буде видно.
Так, от, для того, щоб квіточка не хворіла, саме головне, оставте її в покої, не бігайте, не заглядуйте, не дивіться на неї і не заливайте водою. І все буде добре, квіточка буде рости. Створіть їй умови. У мене йде досвічування, у мене стоїть LED-лампа, і я досвічую, коли день сонячний або просто світло, то на протязі дня я не включаю лампу, включаю вечором, і десь до 10 до 11 вечора в мене досвічується іще лампою. Квіточки стоять на підвіконні. Так, а тепер, що стосується розмноження черенками і які помилки я створила. Дивіться, у мене було два кущі маточних, які я забрала із ґрунту, пересадила в горшки, підрізала їх. Спочатку в мене не було в планах розмножувати їх, тому я ті, що з літа із вулиці черенки, я їх усі викинула успішно. І коли десь я, ну, в жовтні я пересадила, і всередині листопада я подумала, що у мене одна квітка так дружно пішла рости, почала цвісти, вже викинула багато цвіту, а друга квітка, вона була, в неї такий корінець був поганенький, і вона так от отпустила пагони, але там ні цвісти не собиралася. Я вирішила, що треба їй дати відпочити, і вирішила <laughs> зрізати з неї пагони, і, ну, як череночки, і посадити молоденькі, а квіточки винести у більш прохолодну кімнату і дати їй відпочити. І що ви думаєте? Оце я її посадила, було 4 черенка. Я їх посадила, я туди ходила, заглядувала кожного дня. Я там оце цією водичкою підлить треба, а оце може отак. В підсумку у мене вже, ну, вони вже почали прийматися, вже було десь, мабуть, днів 10, мабуть, цим черенкам були, вони були такі хороші, видно було, що вони живі, і все їм добре. І якось там ночі мені захотілося полити хризантеми, і водичка осталася, я взяла і ще й долила пеларгонію. Вранці встала, все, квіток немає, чорна ніжка, і квітки пропали, черенки. Тому передивилася ще там купу <laughs> всяких відеороликів, і мені попався, ну, одна жіночка, яка розповідала, що бийте себе по рукам, не підходьте до цих череночків і не поливайте їх часто. І я взяла із другого кущика, зрізала оцей ось сюди пагонок і для проби Вирішила посадити його. Ну, так як вона рекомендувала, я його посадила, теж земельку намочила, в окремій ємкості поставила пагінець і все. І днів 5 я до нього не підходила. Десь днів через 5, отут у мене вже почала підсихати земелька, я полила через низ. Тобто я оцю нижню частину вмокнула в водичку, і водичка через, ну, тут є такі для зливу води, в мене тут такі дирочки є, і через ці дирочки піднялася водичка десь на отак, так, щас, десь на отакий розмір. Тобто процентів на 25-30 у мене піднялася водичка, і все, я прибрала. І оце вже ця квіточка стоїть 3 дня. Після того, так, якого я їх, 24 числа я їх висаджувала, ну, десь, да, десь 3 дня, 8 днів це їй зараз цій квіточці. Ну, пу-пу-пу, наче вона така здоровенька, нормальна, хороша. І що ви думаєте? Я передивилася ще ж там відео. І от бачила, там одна жіночка показувала, що вона якби сам черенок підсушила, а потім вмокала його в уголь активований, ну, в чорний уголь оцей такий. Думаю, я потім вирішила, що оце цей кущ, оцей ось сюди, думаю, я його обріжу вже всі і розмножу. І от у мене, дивіться, це я буквально вчора, позавчора, 2 дні назад, 29-го, 2 дні назад. От я поставила такі череночки. Я не знаю, вмокнула в вуголь. Навіщо я це зробила, я не знаю. От видно по цій квіточці, що вона, ну, нездорова. Листочок такий м'якенький, щось йому не вистачає. Хворенька вона така, ну, не знаю. Надіюсь, що вона відійде. Тому що, от, наприклад, оцей менший, тут якби листочок такий тугенький, хороший, ну, менший черенок маленький. Не знаю, може, це просто великий черенок і він так переніс із-за того, що, ну, так стресонув так. Ну, і ще один, така ж сама історія, мені здається, що воно, ну, якби геть і не виживе. Оцей листочок, чи може його зрізати зразу та залишить тільки один. Отакий він геть лапки повісив. От я не знаю, от дивіться, у мене є приклад, да? Я взяла тут ось на три листка великий черенок, нічого нічим я не посипала, нічим я не вмокала ні в що. Поставила собі в води чи в стаканчик, і воно росте. Навіщо брати і експериментувати от, там з вуглем, із укорінювачем? Ну, росте ж, ну нормально росте. Зробити так і з цими черенками. Ні, я зробила по-іншому. І ось результат. Не знаю, мабуть, обріжу цей листочок, цей наче такий більш-менш. І надіюсь, що толк із цих черенків буде. Тому Дуже хорошо, це теж не дуже хорошо. Вкорінюйте без всяких там примішок, без всяких домішок. Просто беріть череночок, обрізали, положили його в сторону там на годинку, щоб він трішки підсох, і потім в вологу земельку ставите в невеликий стаканчик, ставте спочатку в невеликий стаканчик для того, щоб краще було корням обростати, щоб вам було видніше. І вологість тут у такому стаканчику, вона також регулювати її набагато простіше, чим коли у вас буде великий стакан. Тому що якщо ви тут польєте, а до самого корінця якби вода може і не дійти. А якщо ви зробите багато, то потім може бути багато і загнить може. Тому розпочинайте з маленького стаканчика і без всяких домішок. Оце, ну, <laughs> такий мій вивод. От. Ну, я думаю, що в мене все вийде. Я трішки потренуюся. І вже коли в мене підростуть оці мої квіточки, я хочу, чому посадила так рано пеларгонії? Ну, по-перше, вони повільно ростуть, а по-друге, я хочу формувати такий кущик, щоб він був, щоб до висадки в землю це був такий кругленький кущик, щоб це не просто одна така гілочка йшла, а щоб був кругленький. Тому, коли підросте ця квіточка, я буду брати посадковий матеріал і якби розмножу. Так що в мене ще буде можливість розмножити. Ну і крім цього, в мене є два маточних куста. Я думаю, що вони за пару місяців відростуть, пагони, і десь у лютому місяці я також іще розмножу. От такий мій досвід вирощування пеларгонії. Є успіхи, а є і, ну, як кажуть, на війні не без потерь. Ну, це таке погане слово. Добре, потрібно на позитивній ноті. Квіточки ростуть, черенки також, я думаю, що все буде добре, тут уже скоро повинні з'являтися корінці. Коли в мене вже будуть великі квіти, я потім зроблю обзор своїх пеларгоній і покажу вам, що в мене вийшло виростити. Вам гарних квіточок, успіхів, всього вам найкращого, миру нам, до побачення!